Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Всіх вітаю з п'ятниці. Сьогодні у нас п'ятниця. Полетіли в Аврору. Бачите, тут все від 4 гривень. Даже можна і за 4 гривні щось недорого знайти. Ви ж не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати комент. Я ж стараюся для вас. Новинки, суперакції від Аврори. Тут можна на Пасху скупитися, діткам іграшки. Саме головне, не забудь купити ту тачку, щоб всі продукти влізли. Вона на колесиках, вона суперова. Коротше, то взяли тачку, і в тачку влізе все. Полетіли робити огляд товару в Аврорі. Он там вона, де вона там є? О, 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 Аврора. Дивіться, що я знайшла. Ну воно вже давно у нас тут продається. Ви хочете відчути повітря Дубаїв і типа поринути відпочинок у Дубаї. Ось купили таку плиточку, з'їли, і ви в Дубаях. Всього лиш 39 гривень. Так. Солодощі солодощі, ну полетіли по паскам. Паска на носі, треба ж скуповуватися на пасочку. Так, дивіться, форма для випічки 5 гривень. Гляньте. Можна таку, можна таку, можна разну. Далі опускаємося вниз. Добрики 5, 9, 11. І этот. Вибираємо, що вам потрібно. Так, о, акція 44 гривні. Фрекенбук, плівка суперова. Гектор Хіменес вам дарує сердечко. Отак от. А, і ще. Так, отакі серветочки можна взяти недорого. Бачите, як вони паскальні, по 19 гривень оці коштують, а оці ось тут стоять 27. І хочете зайця з яйцем 88 гривень. Фарба для замші 80, там тут все в кучі лежить, так я вам і покажу. І от цю штучку. Це виходить ароматизатор для випічки, мигдаль. Надо, щоб з фісташкою такий був ароматизатор, оце додали. У вас буде фісташкова модна паска. Ну, мигдаль теж, в принципі, непогана штука. Полетіли далі дивитися, що тут. Та тут, гляньте, присипки. Дивіться, вибирайте любу за 15 гривень. Гляньте. А от добрик який. Тоже 15, по-моєму. Янголятко, це на пасочку раз. І присипочка, і така штучка. Його з'їсти потім можна, воно солоденьке. В баночках посипка є за 39 гривень. Тіп-тіп-тіпки. Оце класні, мені подобається. Ціпльота. 22 гривні. Ну, ціни, в принципі. Оце отак. Ванільний цукор. Стійкий аромат.
І ось ванілін. Вибираємо все, що хочемо. Аврора рулить. А, ось тут ще які є. Гляньте, по 3 гривні можна такі маленькі купити формочки. Є желізні, многоразові 59 гривень і трошки більше по 139 гривень. Так, і корзинка. Супер така, бачите, плетена, вона непогана, 249 гривень. Так. Ух ти! Гляньте, лизунець, сосунець. Це взяли і смокчете. І насолоджуєтеся. І відчуття солодощів у вас в роті на півдня. Угу. Оце такий типа добрик. 69 гривень. Активія Натурал. Оці штуки класні. О, бачите, горішки. Тоже непогані. Якщо ви взагалі не хочете нічого пекти, вон, панетони взяли за 229 гривень. І паска. І яйця тут можна купити. Все що угодно. Гляньте, декор. Декор доволі такий непоганий. Так що візьміть кошик на вході кошик взяли і пішли, пішли, пішли скуповуватися в Аврору. Буде задоволені. Це що? Тарілка фарфорова. 109 гривень. Дивіться, яка акція. Клас. Бачите, тарілка куриця. І 5 яєчок туди влізе. З двома жовтками, куплених на базарі. <laughs> Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ходіть в Аврору. Кошик вон, дивіться, який візок стоїть на вході. Взяли отой візочок і пішли бігом-бігом скуповуватися на Пасху. Про дрова не забудьте. А, це вугілля. Вугілля. 74 гривні, 1,5 кілограма. Ось вугілля. Оце купили. А потім же ж ви ж м'ясо наберете, і вам обов'язково треба брати такий лоток, куди м'ясо все зложить. Можна в сирем виді, потім помити в готовому виді за 119 гривень. Ну, він такий, знаєте, як об'ємний. Сюди навіть можна лікарство зложити, носки, труси. Ну, класно так поставили лоток, не тільки для продуктів, можна для всього. Це бокс універсальний. Розумієте, якщо він універсальний, то він для всього підходить. Ось ще є бокси. Бачите, менші, більші, дешевші, дорожчі. Ось. Це непоганий термоконтейнер для зберігання продуктів. 399 гривень. Гляньте, який. Це щоб продукти у вас не портилися. Так, ось штучка в холодильник яйця. Для яєць. 30 яєчок у вас влізе. Підставка для зберігання яєць. 199 гривень. Недорого. Бачите?
Тут три етажа. Три етажа. Положили туди і ось прекрасно. Так, там вам трошки показала в одному ряду. І от мій любимий ряд. Тут от губки можна купити, серветки віскозні. Тут ще й акції йдуть класні. Ви можете зупинити відео, подивитись по цінах. Бачите, недорого. Це зайшли в Аврору, возика з собою взяли і скупилися. Можете ту точку купити, що я вам показувала там за 499 гривень, і накидати туди всього товару. Шобри, оце в мене така є, кстати, непогано убирає. Нею ще можна викрутити, отак стіни пройти, потолочок, там, де ви не достаєте. О, містер Пропер акційний. Містер Пропер прилетів, напердів і улетів. <laughs> Знаєте, це хожу з телефоном, розказую вам. Дурному не скучно й самому, так що ви хоч це на знижки подивитеся. Це може кому лінь вийти, або хто на огороді вечором прийшов і думає: о, треба сходити в Аврору. І що вам тут потрібно? Бац, натрапили на моє відео, а мені вдруг это раз кріт потрібен. А ви раз і знаєте, 12 гривень коштує така упаковка. Суперово, суперово. Бачите, який в мене цікавий блог. Блог за 9 гривень засіб освіжувачі. <coughs> Ой, господи, тут засіби. Свіжість, свіжість. Багато всього є. Так, засоби для миття посуду. Супер, супер все. Так, хімія починає мені роздражати горло. Так, дивіться, яку я новинку знайшла. Це пастка. Дають можливість прати одночасно білу і кольорову білизну. Цю пастку туди положили в машинку, вона його вловлює. Якщо вдруг одежа линяє, то вся ота краска залишається на такій пастці. З Германії, бачите, 119 гривень. Хто користувався і пробував? Це новинка якась така цікава. Бачите? Ну, не знаю, треба буде потім трішки попозже куплю, попробую, розповім, як воно працює. Кисневий порошок, це суперовий. Я тільки таким зараз користуюся. Ви знаєте, він дуже класний, мені подобається, це просто бомба. Ну, жидкі також ви можете, в принципі, купувати. Але якщо ви стираєте там полотенце, постілі, то тоді використовуйте цей кисневий порошок. Там трошечки його засипали. Я ставлю на програму, яка мені підходить для білизни і оцих всіх полотенець, постілі, і воно все-все вистірує. Знаєте, витягуєш, як вроді нове з магазина. Почти накрахмалене.
Бачите, жіноча гігієна. Також я знаю, що жінки мене дивляться і молоді. Всім вона нужна. Котекси, шмотекси, тампакси. О, тампакси, дивіться, 104 гривні. Оці ось, якщо 125 гривень і 53 гривні котекси. Тут ціну трошки знизили, доволі непогано, так що Белли є, Олвейси. Бігом забираємо, поки акція. Наберемо собі, так, знаєте, пачок беріть зразу, якщо по акції, я вам рекомендую 12 на год. Якраз ці поки закінчаться, і ви почитаєте, скільки ви зекономили коштів. Ну, на слідуючий год так же само беріть. Ну, ви там самі висчитуйте, дивіться, що вам взагалі потрібно по цим всім гігієнам. На мило заходьте. Зайшли оце на мило. Я вам просто розповідаю так, як я роблю. Зайшла, подивилася, побачила акцію. От, наприклад, мило 19 гривень, акція, 125 грам. Вони такий брус доволі здоровий, ну хороше. Ще й кешбек вам буде. Купили штук 10, 12 беріть, щоб на год хватило. Все беріть по 12 штук. Оце мило розчитуйте на один місяць. Ну, це якщо ви одна людина. Тому що, ну, мило ми використовуємо, це дезінфектор. І полетіли далі. Оця штука непогана для діток, у кого є по 59 гривень. Натискаєте там піна, піна, кря-кря, кря-кря. Я так в дитинстві милась в такому шампуні. Наливала в ванну, робила пену. Мамка потім приходила і розказувала мені, на що я виливаю цілу банку кря-кря. Ну, мені було інтересно та пена. Так, далі, що у нас тут? В туалет ми ж ходимо, ходимо, як покушаємо там или это. От, бумагу. Ну, бумаги я вам рекомендую брати. От, наприклад, ви побачили 8 гривень, то сразу беріть, оце зайшли і взяли бумагу. Ну, якщо вам 3 рулона на місяць хватає, а ви посчитайте, скільки там, или 5 рулонів, то сразу штук 50 нагребли, 100 штук беріть. Це ви небагато грошей потратите. 10 штук 80 гривень, а так 800 гривень закинули. Так у вас лежить та бумага, ви навіть про неї не згадуєте, що вам її треба купити. М? А вон ще є по 7 гривень, а українська мальва по 6 гривень. Ну, ви можете разом набрати, подивіться по ціні. Там одна акція один день, друга акція другий день, третій день. Ну, то беріть зразу 100, 100, 100 штук на год хватить. Зекономите. Це зі сторони економії, хто любить економити. Серветки вологі також. Ну, тут можна взяти пачок 10 і його хватить не на один год тих пачок 10. Рушнички. М? Так що налітайте, розгрібайте. Семена. Семена теж. Подивились, до якого угодно. Зайшли, набрали, наприклад, по 4 гривні. Набрали штук 100 пачок. А на другий год подивилися лишнє. Сусідки продали. І ото отак, поняли? Ще й підторговуйте, підторговуйте, скажете, а в мене ось лишнє є. І сусідки продали. Поняли?
Оце класну фішку я вам розказала. Я вам ще зараз кое-що покажу. Це завершуючий такий етап, що мені тут подобається в Аврорі. От, я вже показувала. Ну, це супер. Без цієї річі, що я вам хочу сказати, ви на базарі не їсте. Ось вона, 449 гривень. Оце взяли. Хочете на базарі, хочете з Аврори. В Аврорі затарились повну, то одвезли додому. Потім в Екомаркет сходили, потім в АТБ. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин Аврора.